Чи знаєш когось, хто зруйнував своє життя всього за кілька хвилин? Одна історія від колишнього колеги. Один з морських піхотинців на базі, де він служив у дев'яностих, вкрав пластичну вибухівку з полігону для випробувань і спробував продати її в барі, який буквально був у межах видимості від бази. Першою людиною, яка виявила інтерес, виявився агент N C I S. А, можливо, цей хлопець досі сидить у Левенворті. Австралійський хлопець, який на спір з'їв слимака, що був заражений паразитом. У нього розвинулася страшна інфекція мозку, він впав у кому на рік, прокинувся паралізованим, а потім помер у дві тисячі вісімнадцятому році. Йому було всього дев'ятнадцять, коли це сталося. Хлопець, з яким я ходив до школи, був відрахований із програми R O T C в коледжі і повернувся жити додому. Через деякий час його батько зайшов у його кімнату і вилаяв його за те, що він ледар і нічого не робить зі своїм життям. Він вирішив взяти пістолет і пограбувати банк. Кажуть, що зброя була не заряджена, але він справді успішно пограбував банк і зник. Минув якийсь час, він переїхав від батьків і почав насолоджуватися життям. Зрештою, він розповів про це людині, якій довіряв. Вона його здала, його заарештували і висунули обвинувачення. Йому висунули окремий пункт звинувачення за кожну людину, яка була в банку, тому що він мав зброю. Можете самі вирішити, чи він зруйнував своє життя в момент, коли вирішив пограбувати банк, чи коли вирішив комусь про це розповісти. На вечірці хлопець впав з пікнік-столу, який тягнув пікап. Це називають катанням по пасовищу. Коли я побачив його через рік, він вже майже міг самостійно їсти без допомоги. Мій двоюрідний брат стрибнув у мілкий басейн, будучи на підпитку. Залишився паралізованим, і життя ніколи вже не було таким, як раніше. Хрещеник мого чоловіка зробив те саме. Він і його друзі влітку пробралися на територію школи, щоб скупатися у басейні, не помітивши, що його перед цим осушили. Він уже тридцять шість років квадриплегік. Я завжди можу точно порахувати, скільки часу минуло, бо колишня дружина мого чоловіка саме тоді народжувала в тій самій лікарні, куди його доправили гелікоптером. Коли мені було трохи за двадцять, я працював енергетиком на виїзному обслуговуванні. У мене був дуже близький друг, з яким ми часто разом працювали. Керівник проекту змусив нас працювати з обладнанням, для якого ми не мали ні підготовки, ні кваліфікації, і, на жаль, ми погодилися. Ми були на півдорозі, коли я вийшов до вантажівки за пляшками води, і тут почув гучний тріск, потім вибух, потім крики. Коли я повернувся до генераторної кімнати, він вже повністю горів. Електрична дуга вдарила його прямо в обличчя. Я кинувся по вогнегасну ковдру, але поки повернувся, він уже був весь у вогні.
Якось він вижив, маючи вісімдесят-дев'яносто відсотків опіків другого і третього ступеня, але так багато разів зупинялося серце, що він отримав сильні ураження мозку від кисневого голодування. Він втратив зір, нюх, смак, майже весь тактильний контакт, здається, ще й слух через вибух. Тепер він у вегетативному стані в закладі для постійного догляду. Я роками мав нічні кошмари через це. Найгірше, що пам'ятаю, електрична дуга буквально зварила його шкіру. Я вбіг у кімнату і побачив, як він відриває шматки власного обличчя, намагаючись загасити вогонь. Цей запах і вигляд неможливо забути. Досить успішна жінка в компанії, де я працював, випила на вечірці, викликала Uber додому. Вдома зрозуміла, що забула ключі. Вирішила залізти на другий поверх по балкону, щоб взяти запасні. Послизнулася, залишилася паралізованою, рік не могла працювати, набрала величезні борги, а потім під час пандемії її посаду просто ліквідували. Друг дитинства підозрював, що його дружина зраджує йому з колегою. Він прийшов до будинку цього чоловіка, дочекався його з роботи і напав з металевою палицею. Завдав незворотних ушкоджень мозку, потім поїхав до покинутих будівель біля доків і покінчив із собою. У них була дитина, дружина його не зраджувала. У нього просто були серйозні комплекси. Мій колишній сусід був хорошим працівником, швидко піднімався кар'єрними сходами у службі безпеки, але занадто любив свою роботу і купив собі поліцейський сканер. Одного дня він з роботи побачив поліцейську погоню, скочив у свою машину, заблокував підозрюваного і наставив на нього пістолет. Поліція одразу змінила ціль, в результаті ж кілька кримінальних звинувачень. Я знав хлопця, який пограбував банк, відсидів під заставою кілька тижнів і пішов грабувати той самий банк знову. Йому дали тридцять п'ять років. Мій колишній сусід по кімнаті був алкоголіком. Одного разу п'яний збив велосипедиста і втік. Казав сусіду, що врізався у стовп. Поліція знайшла його передній бампер біля тіла жертви. Він відсидів шість місяців і тепер живе з батьками, не може знайти роботу, бо в місті всі знають його історію. Його сестра забрала його будинок. Цілими днями він плаче у Фейсбук, як життя несправедливе, і поливає брудом людину, яку вбив. Хлопець із моєї школи грав у ракетний тех з друзями, кидали один в одного петарди. Одна ракета влучила йому в око, він осліп, він мав повну спортивну стипендію на навчання в коледжі як пітчер у бейсбольній команді. Мав. Сусіди з дружиною запросили друзів на вечерю. Всі випили, і двоє чоловіків посварилися зі своїми дружинами. Вирішили піти випити ще більше в барі неподалік.
Через кілька годин мене розбудила сестра, стукаючи у двері. Вона кричала, що машина врізалася у щось прямо біля нашого будинку. Я вибіг на вулицю і побачив сусідську машину, розбиту вщент об дерево. Усередині застрягли двоє чоловіків. Вони мчали близько ста тридцяти кілометрів год у зоні, де дозволено сорок. Я досі чую їхні крики в голові, коли намагаюся заснути. Через кілька хвилин прибігла жінка і запитала, що сталося. Я сказав їй, що якийсь чоловік врізався в дерево. Вона впізнала машину і кинулася бігти. Це була його дружина. Я донині не можу повірити, що так грубо повідомив їй, що її чоловік загинув. Хлопець із середньої школи йшов додому у навушниках, чекаючи, поки пройде один потяг. Він стояв прямо на сусідній колії і не почув, як з іншого боку наближається ще один. Підліток запалив цигарку в ямі для зміни масла на станції техобслуговування. Там незаконно зберігали легкозаймисті відходи, вибух, РІП. Жінка вирішила перевірити, чи заряджена її зброя, натиснувши на спусковий гачок. Виявила, що заряджена. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Чи знаєш когось, хто зруйнував своє життя всього за кілька хвилин? Якщо так, як це сталося, пишіть у коментарях.